Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
За інформацією Головного управління розвідки Генштабу України, рашисти гарячково намагаються зупинити наступальну операцію українських збройних сил на Південному фронті.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Для цього вони починають розгортати частини так званої резервної армії, це колишня 25-та загальновійськова армія, щоб дати можливість підрозділам, які зараз знаходяться на передовій в Луганській області, добігти до Південного фронту. На думку фахівців Американського інституту вивчення війни, так звана 25-та загальна військова армія навряд чи буде боєздатною, враховуючи її поспішне розгортання. До речі, ця 25-та армія є армією лише на папері. Також аналітики зазначають, що окупанти розчаровані контрбатарейним вогнем Ерефії поблизу Урожайного та вздовж лінії Новомайорське, Новодонецьке, Керменчик. Крім цього, солдати армії Ерефії, що тримають оборону в цьому районі, перебувають у поганому фізичному стані та в психологічному стресі від постійних артнальотів української артилерії. Крім того, рашистські війська зіткнулись з дефіцитом пального, оскільки двохмісячна операція Збройних сил України по ліквідації її логістики досягнула успіху.
Така цифра називалася на квадратний метр, це 7 мін. 6 протипіхотних, одна проти танку. Тобто колосальний рівень замінування. Попередньо ми можемо казати, що такої вже лінії з такою плотністю мінування вже немає. Так, вони будуть, беззаперечно, але ще раз, з такою плотністю, ну, попередньо ми не очікуємо, і тепер безпосередньо бої йдуть у укріпленнях росіян, да, там якісь там траншеї їхні, те, що вони нарили як щури, якісь там доти, тобто йдуть там у бої. І тепер дивіться, зауважте, що тепер от буквально сьогодні росіяни вже повідомили про Вербово, що там вже йдуть бої, що там щось прорвано. Тобто ми можемо обережно робити оцінку, що кількість прорваних російських позицій в порівнянні там з минулими тижнями, вона суттєво зростає. Але ще раз, це не означає, що там буде шосе, що наші військові сіли на кабріолет і приїхали до Азовського моря. Ні в якому разі. Теж будуть бої, але обережно робимо оцінку, що трішечки легше, ніж це було раніше.
Тепер наступне питання. Я вже подумки потрапив в Генштаб російського війська і там сижу. Праворуч Шойгу, ліворуч, значить, цей, як його, Генерального штабу голова вже забув, Герасимов.
Так.
От. Але от питання. І я знов використовую цю російську, як би сказати, фразу «Трішкін кафтан». Те, що я Трішкін кафтан для тих, хто не народився в СРСР і не знає російську мову так, як я її знаю, який народився в СРСР, це коли беруть заплату звідси і сюди зашивають, але тут залишається голе місце. Тоді беруть звідси, пришивають сюди. Тобто завжди чогось не вистачає. Оце називається в російській мові трішкін кафтан. Без мобілізації, без додаткових надзусиль в постачанні зброї і боєкомплекту росіян, як я бачу, я не експерт, але я бачу, що у них не вистачає чогось.
Угу.
Якщо вони почнуть перекидати з сходу на південь, значить, на сході у них виникнуть проблеми, почнуть перекидати з півдня на схід, а це дві, як я розумію, головних точки якби докладання зусиль російської і української армії, то постійно ми бачимо, що не вистачає. Оце якраз трішкін кафтан. Чи я правду кажу, чи це мені так, я видаю бажане за дійсне? Тому що вони постійно кажуть, давайте мобілізацію, а як ти проведеш мобілізацію? У тебе через півроку вибори президента, а через 2 тижні вибори цих місцевих влад там, чи чогось такого. Ну, вибори це, безперечно, зрозуміло. І не можна проводити мобілізацію, тому що будуть купа незадоволених і так далі. Коротше, є величезна кількість проблем, які я, маючи праворуч Шойгу, ліворуч Герасимова, вирішити не можу. Може, ви допоможете мені?
Ну, якщо ви там сидите тишком-нишком в Генштабі, то можете порадити обоєм застрелитися. Це був б класний варіант для нас. Але, пан Микола, безмежно вам дякую за цей трішкін кафтан. Я тепер хоч знаю, як це раніше називалося, тепер цей термін новомодно називається, да, в шпагаті. Тобто, дійсно, я погоджуся з вами, те, що я бачу, російська армія знаходиться в шпагаті. Вона використовує свої резерви, це відкриті дані, так само, як і начебто Україна теж почала використовувати свої резерви, які були заготовлені саме для прориву, тобто коли була прорвана оборона, і туди вже запускати резерви. Зараз Україна їх використала і є просування саме завдяки там і челенджерам, танкам. До речі, ми очікуємо з тиждня на тиждень вже танки Абрамс американські, вже анонсовані, не можу сказати, наскільки швидко вони поїдуть, снаряди зі збідненим ураном, тобто це викличе ще додаткову хвилю турбулентності в російському істеблішменті про використання українцями ядерної зброї, вони це так трактують. Але дійсно є така заплатка, коли росіяни змушені використовувати, переганяти, тягати, верніше, по всій лінії фронту різні свої війська і закривати дірки. Тобто це є. Ви абсолютно правильно зазначили, що Мобілізацію вони б хотіли, дійсно, і вони там пишуть, що закон написан під большую війну, але абсолютно вірно підмічаєте, зараз вибори і політичний естеблішмент Кремля, він там вагається, там, брати, не брати на себе таку відповідальність, да, там, оголошувати, а якщо оголосити, то а що буде з результатами виборів? Можливо, вони не так сильно бояться результатів, вони, звісно, можуть там домалювати там зайвий нуль, да, там, до будь-якої цифри, але вони бояться, можливо, якогось соціального невдоволення осередків. Буквально тільки-тільки вони загасили історію з Пригожином, да, тільки-тільки його стратили, тобто іншого слова немає, просто була страта публічна. І, можливо, вони дійсно зараз бояться робити якісь активні рухи з приводу там, так, там, всестороння мобілізація, беремо всіх, починаючи, не знаю, там, зі студентів, закінчуючи пенсіонерами, всіх кидаємо на український фронт. Але наостанок скажу, кожна нова хвиля мобілізації російська, неважливо, вона велика, маленька, середня, буде заздрити попередній. Пам'ятаєте, як остров сокровищ, да, і живий позавідують мертвим. Беззаперечно. Поясню чому. Оскільки комплектування, оснащення, екіпіровка у кожної нової хвилі набагато гірше, ніж була у попередньої. Я не кажу вже про техніку.
Да, треба колись після війни написати мені дисертацію. Тому що дійсно 140 мільйонів населення, величезна територія, величезна кількість заводів, військово-промисловий комплекс, і вони нічого не можуть робити.
100%.
Це загадковість повна. От мої закордонні друзі мене постійно питають, а чому вони такі?
100% погоджусь.
І у мене нема відповіді. Я не можу зрозуміти, у тебе за спиною десятки, як не сотні мільярдів доларів, 20 років підготовки, бо я знаю, мені Костя Ернст свого часу говорив після розмови з Путіним в 99-му чи в 2000 році, що Путін вже тоді готувався до війни, і Костя мені це розповідав просто.
Угу.
Тоді ми з ним в хорош.
А я поясню вам, у мене є відповідь для вашої книжки. Якщо ви використаєте, буду вам <laughs> вдячний, якщо заважати це потрібно. Дивіться, в чому фішка.
Я буду з посиланням, пане Іване, з посиланням, не переймайтесь.
Супер, дивіться, я поясню, чому саме так. Оскільки в Російській Федерації, як і в Російській імперії, і в Радянському Союзі, той, хто сидить на горі, для нього важливо, щоб той, хто внизу, був на декілька порядків гірше, ніж він. Якщо він хоч трішечки йому дорівнює, то він загрожує, він прямий конкурент на цій посаді йому. Да? І так повністю вниз, починаючи з генсека, міністра, замміністра. Тобто така норма була, щоб його заступник був гірший. І тоді ти на його фоні виглядаєш як класний, просто неймовірний. От Путін, ну, він не є класним економістом, він не є класним силовиком. Просто на фоні свого оточення він виглядав, на той час, на 99-й, 2000, до 2006 року виглядав доволі суперово. Да? Але якщо він би там, наприклад, підтягнув би під себе Ходорковського, наприклад, умовно, я там не апелюю до нього, то, звісно, на фоні Ходорковського економічні знання Путіна, вони були там на рівні, не знаю, там навіть не початкової школи, а, не знаю, там, ну, там, десь там в туалеті щось прочитав. Тобто моя розгадка цього феномену в тому, що жоден керівник не бажав, щоб у нього підлеглий був хоча б по рівню, дорівнював його особистим там, умовам, розумовим здібностям. Тобто гірше – так, краще – ні. І так воно йшло все вниз, донизу, до самого, там, не знаю, до рядового співробітника.
Ну, це називається науковим таким словом негативний відбір, коли наступний гірше попереднього. Я вам скажу, це не тільки в Російській Федерації. Я, знаєте, поміняв за своє життя 10, 15, може 20 різних засобів масової інформації. І знаю, що деякі засоби масової інформації в Україні працюють в такому самому стилі.
На жаль.
<laughs> Так що я це...
На жаль, не тільки ЗМІ, багато установ, на жаль, так працюють, на жаль.
Але моє наступне питання складне і просте.
Давайте.
Знаєте, от українська преса та сама пише, західні партнери вимагають пришвидшитися українському наступу. Я цього не відчуваю, я цього не бачу. Ви бачите, яка для вас конотація, коли який-небудь експерт в Америці, в Англії, в Європі каже, ну варто було б там зосередитися більше і тут прорвати. Мені здається, він не каже, українці ідіоти, треба інакше воювати. Я бачу там, що вони пишуть з таким симпатією до України швидше, а це вже українські перекладачі перекладають без цієї симпатії. Що скажете?
Ну, дивіться, звісно, набагато простіше коментувати, коли ти знаходишся там за 7 тисяч кілометрів, коли в тебе лавандовий лате, да, там, чи фрапе, там пончики, старбакси, в тебе добре, що в тебе розпорядок дня, чи в тебе там відпустка буде, чи була вже, ти відпочив. І ти там, ковиряючи в зубах, можеш розказувати, що там, як треба робити. Це з однієї сторони. Але зауважте, як тільки почалися повідомлення від там українців і в першу чергу від росіян, скиглення, що укропи проривають, наші хлопці тримаються, але вони сунуть, моментально, от з нашого сегменту українського, принаймні от я от не бачу в своїй бульбашці інформаційній, я не бачу цих реляцій на тему, що український наступ захлинувся від західної преси, що все зупинилося, все забуксувалося, можливо, варто сісти за стіл перемовин. От От тільки починається активізація на фронті, тільки починає там нові позиції взяли українські військові, там пройшли, все, затикаються, як, перепрошую, хай вибачає західна преса, там, так і одномоментно затикаються росіяни. Все, вони навіть не можуть не визнати про те, що йде просування. Хоча з першого дня наступу українського, з 10 десь там, ну, 9-10 червня, вони казали, що провалився український контрнаступ, провалився повністю. Зараз вони навіть не можуть на цю тему нічого сказати.